В Украине есть моря, леса и степи.
Моя умничка, вот видите?
Я, то, я тоже Даяне это передал. А ну, я не понял.
Так, слушай внимательно. В нашей стране живут хорошие люди, добрые, трудолюбивые, умные.
Кінотолока по-запорізьки. Фільми відомих режисерів та режисерів-аматорів представили тут просто неба. Кожна короткометражка з особливим сенсом та ідеєю. Запоріжцям показали близько тридцяти міні-фільмів. Ігор – організатор кінотолоки. Ідея показувати фільми просто на вулиці в чоловіка виникла нещодавно. Він запевняє, що тут не потрібні ані червоні доріжки, ані розкіш. Головне – якісне та цікаве кіно.
З'явилася така ідея зібрати запорізьких режисерів і показати кіно просто. От просто як толока. Збираються люди і роблять справу. Просто у нас є більш офіційні такі фестивалі, пафосні, але це не зовсім наш формат. Ми орієнтуємося на молодь. У нас працює Центр мистецтв «Арт-простір», і ми вибираємо таку поляризацію європейську. То ми опираємося на молодь, і нам не треба якісь помпезні зали, якісь червоні дорожки.
Без пафосу та без прикрас. Глядачі тут не тільки гарно час проводять, але й пізнають нове для себе.
Дуже демократично. Беруть з собою хто кока-колу, хто пиво, нічого страшного тут немає. Просто дивляться кіно, і саме основне, що вони його обговорюють, тобто задають запитання, отримують відповіді.
Артем Беркалов – молодий режисер. На запорізьку кінотолоку хлопець приїхав спеціально з Києва.
Э, Так вот. Много лет назад я услышал композицию вот этого самого Святослава Лунева. М, Эта композиция потрясла меня. Вот. И когда пришло время снимать дипломный фильм, я понял, что мне нужно его найти и снять фильм про него.
Ну что, начнем.
Фильм снимали мы на протяжении двух месяцев примерно. Было где-то, как я уже говорил, шесть, может быть, пять э, съемочных дней. И самое сложное, конечно, это были съемки в филармонии. У меня очень разболелась голова во время съемок, я не знал, куда деться просто. А деться я никуда не мог, потому что надо было снимать.
У свої двадцять шість Артем сняв близько десяти короткометражок. Молодий режисер говорить, що кожна з них по-особливому цікава.
Это для меня та вещь, куда я могу свою фантазию бурную вложить, вот, которая не дает нормально спокойно находиться, пока куда-то не дену вот это вот.
Та й глядачі оцінили роботу Артема. Його короткометражка стала однією з найкращих на кінотолоці.
Художник не вполне свободный человек, а может быть, даже совсем не свободный человек. Обладание талантом — это есть, ну, большая ответственность, а иногда и проклятие.
Оксана Заводовська, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».